Сумщина – прифронтовий регіон, де щоденні безпекові виклики стали частиною реальності. В умовах війни навантаження на поліцейських зросло в рази, а вимоги до професійної підготовки стали ще жорсткішими. Саме тому працівники відділу професійного навчання управління кадрового забезпечення ГУ Н П в Сумській області системно проводять спеціалізовані тренінги для поліцейських територіальних підрозділів. Мета цих навчань – підвищення практичних навичок поліцейських, які щодня несуть службу в підрозділах реагування патрульної поліції та протидії домашньому насильству. Тих, хто першими прибуває на виклики, працює в умовах ризику та приймає рішення, від яких залежить життя людей. Під час тренінгів поліцейські відпрацьовують алгоритми дій у небезпечних та нестандартних ситуаціях, вчаться правильно оцінювати обстановку, швидко реагувати на загрози та ухвалювати законні й виважені рішення в умовах підвищеної небезпеки. Особливу увагу під час навчань приділено тактичній підготовці. Поліцейські відпрацьовують дії в умовах, максимально наближених до реальних, з урахуванням можливих обстрілів, загроз із повітря та складної оперативної обстановки. Окремий блок занять присвячено вогневій підготовці. Поліцейські відпрацьовують навички безпечного, правомірного та ефективного застосування вогнепальної зброї, дотримуючись чітких вимог законодавства та заходів особистої безпеки. Такі тренінги є важливою складовою підготовки поліцейських Сумщини до служби. Вони підвищують готовність правоохоронців діяти професійно, злагоджено та впевнено, навіть у найскладніших умовах.